Я глушу зразу зі старту.
Добрий день.
Добрий.
Капітан даі Демчишин. Документи, пожалуйста, ваші.
А нащо вам?
Перевезення небезпечне е, перевезення пасажирів.
А нащо вам документи?
Ну, що проходить операція автобус, в зв'язку з великою аварійністю показують.
Нащо?
Я вам ще раз кажу, що проходить перед операція автобус в зв'язку з великою аварійністю, здійснюємо контроль за перевезення пасажирів.
Ну і що? Ну, далі що?
Ну, передають документи на, на перевезення.
Ну, причина зупинки яка була?
Я ж вам об'яснив причину, проходить операція, автобус.
Ну, що пред'явити? Ну, а яким чином я відношусь до операції автобус?
Ну, я вам кажу, в зв'язку з великою аварійністю на пасажирському транспорту проходить операція автобус. Ви повинні передати документи.
Я нічого вам не должен.
Ну, йдіть на начальник даі, скажете йому.
Е, йдіть сюди. Капітан чи хто ви?
Да.
Е, е, по-перше, капітан, ви не по формі одіті. Де ваш нагрудний значок?
Будь ласка, мені все є в мене, бачите.
От він. Ні, ні. Відкрийте, щоб його було видно.
Ви документи придивили, я вам представився.
Відкри...
Я свої обов'язки знаю, то ви, ви мені свої скажіть.
Ні, ні, ні. Е, покажіть нагрудний значок ваш.
Будь ласка.
Ж Т нуль один тридцять два.
Да, а тепер...
Службове посвідчення, будь ласка, згідно наказу три одиниці, пункт двадцять сім два.
Да. І ви мені покажіть ваші документи. Я вам все покажу.
Зачекайте, зараз дійдемо до цього.
Ви мені покажіть документи ваші.
Зараз зачекайте.
От моє службове посвідчення. Бачите?
Так, Демчишин Володимир.
Демчишин Володимир Олександрович, інспектор даі.
До двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого.
Все, зрозуміло?
Замечательно. Тепер причина зупинки.
Я ж вам об'яснив, ви, ви мені прийдіть документи. Я вас зупинив.
Які вам документи треба? Купіть собі документи і дивіться на них.
Сказані пункти два два. Свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія, покажіть мені, пожалуйста.
Е, навіщо?
Схему маршруту.
Якого маршруту?
Показуйте. Ви, ви їдете по, по маршруту?
Ні, я їду по особистих питаннях. Це мій власний автобус. Я їду, е, я їду з, їду з тещою, з тестем, любовницею тестя, чоловіком любовниці тестя, любовниця чоловіка, любовниці тестя.
Ну, тут ви, я вам документи свої пред'явив, тепер мені пред'явіть, будь ласка.
Які до мене претензії?
Ви що, ви, ви документи пред'явили? Я вам пред'явив документи?
Ну і що, як ви придивили? Ви мені поясніть причину зупинки.
Є ще обов'язки водія. Я вам пояснив, що проходить операція, автобус, здійснюємо контроль.
Чому ви мене зупинили? Та мені все одно, що операція автобус проходить.
Ви дивитесь?
Я не хочу бути залученим до вашої операції. Ані одна особа, згідно статті шістдесят восьмої Конституції України, е, не, пови-, не може бути залучена без її згоди до будь-яких спецоперацій.
Я... Є, є обов'язки водія і права водія, правильно?
Е, Значить, е, коли ви мені поясните причину зупинки, я при-, я пред'явлю документи, коли ви мені скажете законну причину для зупинки.
От ви, ви свої обов'язки, я, я свої обов'язки виконав, тепер ви мені покажіть. Ви документи не пред'являєте, я спиняю двох свідків, що ви відмовляєте. Я ще раз запитую. Я ще об'яснив, якщо ви відмовляєтесь дати документи, я спиняю зараз два свідка і пишу, що ви не пред'явили документи. Зрозуміло, все, я спиняю. У нас буде складений протокол за сто двадцять шість частина перша, те, що мені не придали документи, вісімсот гривень штрафу будете платити.
Значить, е, капітан, іди сюди. Іди сюди. Е, чергову частину, який номер у вас?
Сергій Олександрович, іди об'ясняйте, хлопці.
Журнальчик хочуть пи- писати, що профілактичні якісь роботи провели.
З якого переполоху? Ти щось порушив?
Ні, то вони ті, типу, що як їдеш, то типу вони проінструктували на що чогось.
Ну то що? Ну то хай інструктують. Відійди з камери.
Доброго дня.
Добрий.
І вам ніхто протокол не зобов'язаний складати, просто журнал по проведенню бесід.
Я вибачаюся, ви хто?
Начальник Чуднівського даі капітан міліції Березовський.
Я, я об'яснив водійові, що проводиться операція
Е, дуже приємно.
У нас
профілактична автобус.
Ну, яким чином я відношуся до вашої операції?
операція «Автобус».
От ви скажіть, поясніть мені.
Ви керуєте автобусом.
Я керую автобусом приватним, я їду з сім'єю в Макдональдс.
А, я так і запишу, ви просто провів з вами бесіду.
Куди записувати?
Журнал проведення профілактичних бесід.
Для чого воно мені?
Ну, щоб ви дотримались правил дорожнього руху, більше нічого не
Я й дотримуюсь правил дорожнього руху. Щасливої дороги.
Понимаєте, коли, коли ви при перевезеннях і ці таблички з вас, то це різні питання, розумієте?
Ладно, все, щасливо, я вам розказав, що будьте
Ну і що?
Ні, я вам.
уважні, щасливо.
Все, спасибо.
Щас нічого запишу.
Ні, то на що ви писати?
Я з вами бесіду провів.
Ну бо я не я.
Чекай.